Слава Україні! Два укриття у Славуті були зачинені під час атаки. У Кам'янці-Подільському підпалили автівку посадовця, за скоєне до 10 років ув'язнення. Університет третього віку розпочав навчання. Більше новин країни та області протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Мінцифри і громадська організація «Лун Місто» працюють над мапою провайдерів, які можуть забезпечувати користувачів інтернетом до 72 годин під час знеструмлень. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. На мапі українці зможуть знайти найближчого інтернет-провайдера, який перейшов на енергоощадні мережі за технологією XPON, та одразу ж отримати контактні дані та за потреби подати заявку на підключення. Правоохоронці затримали ще двох колаборанток, які допомагали Росії у проведенні псевдореферендуму під час тимчасової окупації правобережної Херсонщини. Фігурантками є жительки Херсонської області. Одну ворожу поплічницю затримано у селищі Комишани на Херсонщині, інша ж переховувалась у Кривому Розі. На підставі зібраних доказів обом фігуранткам повідомлено про підозру. Наразі вони перебувають під вартою. Зловмисницям загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Загинув захисник з Хмельниччини. 22-річний Богдан Нашілов родом з Деражнянської громади. Мешкав у селі Мазники. 24 жовтня Богдан загинув на Запорізькому напрямку, потрапивши під артилерійський обстріл росіян. Про дату та час зустрічі захисника сповістять згодом. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава герою. Два укриття у Славуті були зачинені під час повітряної тривоги 25 жовтня. Мова йде про сховище у приміщенні Укртелекому та протирадіаційне укриття у багатоповерхівці біля дитячого садка. Про це Суспільне Хмельницький повідомив міський голова Славути Василь Сидор. Очільник міста запевнив, що усі питання, що стосуються безпеки людей, 100% будуть вирішені. Укриття багатоповерхівки відтепер буде доступним для місцевих жителів під час повітряної тривоги. Це питання владнали. А з Укртелеком наразі ведуться перемовини з керівництвом, і поки питання залишається відкритим. У Кам'янці-Подільському підпалили автівку посадовця. Троє зловмисників постануть перед судом. Вчора до суду був скерований обвинувальний акт стосовно основного фігуранта. Матеріали щодо двох інших підозрюваних передали до суду ще в серпні цього року. Подія трапилась у вересні минулого року в Кам'янці-Подільському. Автомобіль «Міні Купер» був припаркований у дворі багатоповерхівки. Ввечері чоловіки облили автівку та підпалили. Про пошкодження транспортного засобу до поліції повідомив власник.
Зловмисники і раніше неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Авто підпалили, аби змусити власника вчинити певні дії, пов'язані з його службовою діяльністю. За скоєне чоловікам загрожує до 10 років ув'язнення. Офіс «Розумне довкілля Хмельницький» організовує ще один тур про сміття Хмельницький. Вже завтра, 27 жовтня, початок 13:30. Триватиме захід орієнтовно до 17-ї. Маршрут туру наступний. Старт ТЦ ТРЦ «Монблан», вулиця Бандери, 2/1А, центральний вхід. Далі полігон твердих побутових відходів. Наступна ж зупинка – це центр управління відходами номер 1, Екобус, центр управління відходами номер 2, дільниця сортування спецкомунтранс, навчальний центр з поводження з відходами, Гуфі-центр та далі. Аби взяти участь у турі, варто попередньо зареєструватися. Кількість місць обмежена. Тур безкоштовний. Уже вшосте розпочалися заняття у Хмельницькому університеті третього віку. Кількість слухачів порівняно з минулим роком збільшилася вдвічі. Серед них і ті, хто змушений був покинути свою рідну домівку через війну. Сьогодні в університеті навчається близько 600 студентів. В університеті діє 21 факультет, це 50 груп. Найбільшим попитом користуються основи володіння смартфоном, основи вивчення оргтехніки. Також студентів цікавить психологія та іноземні мови, є аеробіка, фітнес та хореографія. Навчання проводиться для людей, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді, а також для внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані у громаді. Навчання проводиться за рахунок бюджетних коштів. Дякуємо вам, що обираєте «Перший Подільський». Більше новин області та країни у наших соціальних мережах. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного дня! Слава Україні!